Шелудько на пеньок, да? Чи на цього, на квітник. Ти вже знімаєш? Да, красавчик. Так що, друзі, всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Рішив зняти коротесенький відосик. День сьогодні такий трошки, як і, і погода осіння, трошки настрою немає. Є дуже багато питань, які треба робити. На жаль, не всі розуміють і до всіх ще не дійшло, що війна не десь там на сході, не десь там у хлопців, а війна стосується кожного із нас. Ну, кожен повинен зробити по максимуму, що має можливість зробити. Ну, на жаль, не всі люди хочуть це вірити і, на жаль, не всі хочуть в це, до цього стремитися. Ну, але то вже буде потім. На даний момент зараз хотів би подякувати безпосередньо всім вам за вашу підтримку, за вашу довіру. Дякуючи там прошлому прямому ефіру в суботу, ми закрили дуже багато питань. Ми закрили питання по резині на КАМАЗ, яка коштує сто тридцять тисяч, вона лежить у мене ще під забором. Я думаю, що з недільки ми вже відвеземо. Подякувати Романі Оксані Ціпко, дві машинки, я думаю, вийдуть вже з неділі. Тобто працюємо. Одна в Миколи Васильовича, одна в дяді Петі, в Тараса Федоровича, одна вже вдома стоїть, дві поломаних вдома стоїть. Так що працюємо. Ще хотів би зробити наголос тим, хто кажуть, як же я можу збирати, хто ж мені буде допомагати. Як треба просто до цього стремитися і працювати. А для того, щоб була більша зацікавленість, візьміть просто щось купіть за свої кошти. От купіть за свої кошти хлопцям, і ви, якщо вам не дуже хочеться збирати, то ви просто схочете вернути своє. І я думаю, у вас вийде. Тобто візьміть і потратьте своє. У мене вже немає чого свого там закладати, тому що воно вже все давним-давно закладене. І в першу чергу, кажу, потрібно розпочинати в першу чергу з себе. І кожен судить по собі. Так що ми працюємо далі. І хотів би зараз подякувати е, нашому професійному ліцею, е, е, Джурі Юлі за організацію, ну і, соответственно, за саму роботу Світлані Бородині. Вона просто, ну, крутяк. Це вже не перша її робота, яка в нас була. Е, по моєму проханню було намальовано, розмальовано ці дві гільзи. Це ручна робота, це у нас сімдесят друга бригада. Е, приблизно такого формату, тільки там була сто п'ятдесятка е, гільза. Вона знаходиться, ми її подарували дружині загиблого героя Сергію Медуниці. Я тоді говорив, е, вони для нас будуть жити доти, допоки ми будемо про них пам'ятати. Тобто, люба людина, яка покидає цю землю, поки про неї люди говорять, поки вона жива. Так що ми не забуваємо тих, завдяки кому ми маємо можливість тут сидіти зараз ось біля гарних, красивих квіточок і ляси точити. Е, і щось зробимо для того, щоб щось е, зробити, закрити хоч деякі питання для наших захисників. Сьогодні там відправили бушну резину, замовили знову новеньку резину. За цю неділю ми, мабуть, її відправили до комплектів, мабуть, не менше шести. Я думаю, що відеозвітики прибудуть. Також, друзі, є така ще одна гільза. Це сімдесят перша окрема єгерська, також дуже багато з нею зв'язано. Ми розпочинали з сімдесят двоєчки, ну але сімдесят першій окремій єгерській ми також допомагали. Звертався до мене Юра Фермагр, є такий ютуб канал, і ми об'єднано допомагали неодноразово. На даний момент, на жаль, немає можливості все закрити. Зараз є потреба в ребах, дуже важлива проблема у нас хлопців – це захист від F P V. Маємо можливість їх вже робити на ці сім частот, але, як завжди, не вистачає фінансування. Зараз в розробці два, і ми їх зробимо, по-любому зробимо, розірвемося, зробимо, об'єднавшись. І завтра запрошую всіх на прямий ефір, буде українська пісня, буде лотерейка, і ці дві гільзи, я не знаю, як правильно. Можливо, ми їх стартанемо, можливо, хтось заплатить за них більше десяти тисяч гривень, за кожну. Ми їх продамо. Ні, ми їх пустимо потім на якийсь розіграш, окрему лотерейку і розіграємо, там поставимо двадцять номерочків по сто гривень і розіграємо. Ну, тобто ви можете написати в своїх коментарях. Ну, а також один із призів, хай це не штіль, хай це не хузварна, але буде отака одноручка пилочка Крайсман, яку прислав мені Сергій Мозговий. А також ще будуть ті пилочки електро. Сергій переможець, який відмовився, там Штерновська в нас є і ще одна є. Так що буде завтра цікаво, будуть призи від Лесі Петрівни. Так що працюємо в цьому напрямку. Я думаю, що ми щось з вами придумаємо і щось назбираємо. Тому що осінь настала, холодно стало. Нам то ми можемо в хату сховатися, а хлопці реально вони в таких умовах живуть, що ворогові не побажаєш. Так що ми мусимо робити щось для цього. Звертався до багатьох там людей, до підприємців. На жаль, ну навіщо розпочинати? Один раз допоможеш, потім будемо буде звертатися. От <laughs> кожна людина судить по собі, ну я, мабуть, так подумав. Раз вони не хочуть нас підтримати або взяти хоч одне авто на ремонт за свої кошти, або хоча б своєю командою в себе десь там в гаражі, в своєму автопарку розібрати, щоб слісаря попрацювали, а ми б вже якось би там разом це все діло зробили. Ну, у Шелудька більше грошей, йому ж їх дають. <clears throat> Наліво-направо будемо працювати разом з дружинами, сестрами, братами і самими військовослужбовцями. Так що закриємо це питання. Зараз у нас дев'ять автомобілів на ремонті.
Потреба десь в районі п'яти-шести ребів точно. Ну, ми поки пообіцяли, що три будемо робити, але ми їх робимо поочередно. Один робиться, десь якісь копійки там буває, а цей раз нам скинули п'ятдесят дві тисячі гривень, це сто вісімнадцята бригада, а собівартість його виходить від ста тридцяти тисяч гривень. Ну, то вже тринадцяте питання. Так що працюємо. Ну, а зараз, думаю, що сходю хоч до господарства, подивимося, що там наші бройлерочки, самому цікаво. Дякуючи Назару, я маю можливість займатися цими справами. Якби він не підтримував мене по господарству, то був би мені вже кілібердоз. І зараз візьмемо ваги, я думаю, зважимо. Я думаю, ті глядачі, які, можливо, дивляться і купували разом зі мною у бройлерної королеви, вони мають можливість порівняти. Так що поки на паузі, далі буде. Так, а тут наші ще пташки Лесі Петрівни ще не лягають спати, ну, бачите, помаленьку йдуть вже на ночліг, несуться тут фу, нормально. У нас двадцять сім курок, а двадцять яєць у день є. Так що самі себе годують. От. Все нормально. Ну як годують? Оку-, окупляють себе. Якщо взяти перевести яйця в гроші, то вони годують себе і наших перепелів. Перепілка наша також занеслася, друзі. О, дивіться, раз. Оба, світло пропало. Так що, друзі, світло пропало, включив підсвітку. Щось виключили, раз моргнуло було, бачите? Перші яєчка. Перепілка починає заноситися після сорок п'ятого дня. Е, дівчатка, хлопчики, не знаю, що тут у нас. Ось о, яєчко у нас є. Хлопчики чирікають, і як провіряти, треба їх там догори ногами, на хвостик нажимаєте і йде таке виділення. О, знову включили світло, якісь проблеми із світлом, все, виключили підсвіточку. По комбікорму несучечка, обична по стандарту, кому цікаво, можна пошниряти на каналі, нажимаєте на аватарочку, опускаєтесь вниз, там купа-купа було рецептів одних тих самих, де щось ми там змінювали, але принцип один і той же. Тобто вітамінна база у нас стандарт агро, а соєва макуха я там не пам'ятаю, е, не буду говорити зараз, на, на, не, не, не можу сказати, ну там небагато. Там в основному пшениця, йде кукурузи і соєвої макухи чи вісім, а соняшникової десять, точно не пам'ятаю. Так що, якщо создати умови, то несуться не тільки курі, а й перепела. А завдяки яйцям курячим несуться у нас і так, вже на вулиці темно. Так, Леся Петрівна вже яйця пособирала, яєць немає. Ну, але отакий у нас курятничок. Леся Петрівна захотіла. Тут у нас колись раніше були свинки. От, хто пам'ятає. От, зараз більше віддали перевагу переробці.
От, для того, щоб заробити якусь копійку. Ну, але і продаємо і сирию, сире м'ясо. Ось така невеличка кількість. От, без хвості воно. А воно яйце випало, бачите? Ха-ха-ха. Неслося, не, можливо, якась новенька почала нестися. Іди сюди. О, і Шелудько яйце забрав. Так що, друзі, отака у нас історія. Та положу сюди, Леся, потім забере. Все, я погнав, далі йдемо до бролерів.
Бажаємо здоров'я! Ми шістдесят сьома окрема механізована бригада, які виконуємо бойові завдання на Лугансько-Донецькому напрямку. Просимо глядачів YouTube канала Шелудько Сергія в допомозі придбання Старлінку, який був втрачено після артобстрілу. Слава Україні! Героям слава!
Друзяки, всім привіт! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Невеличкий відеозвіт. Відправляю бушні колеса чи резину. Дякуючи Мишку з сімдесят другої бригади залишив, ми йому перезували машину два ската. І два ската привіз мені з Яготинського району, село Рокитне, Юра Хижняк. Якась моя підписниця передала, їх три було. На даний момент зараз організувати, купити нові колеса немає можливості. Скинув хлопцям фото цих двох. Каже, відправляю ці два, там щось підберемо і поставимо теж в парі з якимись іншими. Ну і є такі дві АТшки, вони, правда, підношені, але також відправляю на всякий випадок на запаски. Так що я дякую всім за довіру і підтримку. Хто каже, що це мотлох, я вам скажу, ідіть лісом, тому що ви трошечки не розумієте ситуацію, наскільки тих коліс хватає. Так що то все ерунда. Я дякую всім, хто небайдужий, підтримує, е, допомагає і наближає нашу перемогу. Так що, друзяки, от такі два нормальних, ну а два таких підношених. Ну, що є, то є. Так, друзі, ну що, прийшли ми до наших бройлерів. <laughs> Бачите, як роз, роз, розлізлися вже по кучки, вже убирали під поїлочками. От. Е, тому що капає там найбільше вологи. Ну і жруть, какають і п'ють, то значить що? Значить, трохи є какуників. Так що зараз, друзяки, поставимо десь, воно ліг, ноги витягнув по красоті. А ну, яка вага, як думаєте? Ну, в принципі, я ж все одно їх зараз з вами зважимо і покажемо. Так що зараз підготуємо цей весь момент, поставимо десь телефончик. Так що буржуєчку кочегаримо і просто, можливо, хтось не кочегара, так як ми кочегаримо, то просто порівняємо зараз вагу, яка у вас, яка у нас. Я знаю, що по-любому десь тут з навколишніх сіл, там Ярешки Пилипче, Недра, е- по-любому там Переяслав брали. Я думаю, що хтось напише з наших підписників, яка ж у них вага. Так, друзяки, ну що, Так, має хоч мікрофон включений, бо будуть обратно казати, що Шелудько бандерлог. Кич-кич-кич. А ну, попросиналися трохи, так. Ваги наші включені. Стоять. Так. Так. Стоять. О, так. О. Зараз поставимо десь тут. Я не знаю, там видно буде чи ні. Ну, трохи не дуже гарно видно. Зараз поставимо, перенесемо, може, нашу селфі-палку трохи. О. Так. Так, а ну так, наче буде трошки краще видно. Так, беремо нашого ящичка сразу, так? Ящичка. Так, це ми взяли одинадцяте число. Е, сьогодні у нас який день, не знаю. Неділь дві вони, мабуть, вже в нас. А що, це сіла в мене голова чи що? Ой, друзяки, не вийде зазважити. Сіла голова. Сіла батарейка. Ото такий я пацан. Так, тут моргає, а тут нема. Хм. Ваня щось моргнуло, брешу. Бачите, так, що ми маємо? Ага, все в нас є. Так, підсвіточку клац. Нолики є. А ну, друзі. Так. Шелудько щось вже геть у цих ділах роз, розбарахлився. Так, а ну, іди сюди. Як ви думаєте, два чотириста є? А ну, ха-ха. А ну, порівнюйте свою вагу з моєю. Три. Іди сюди. Три. Іди сюди. Так. Значить, должно бути шість. Ха, середньо. Ну, це більше, можливо. Так, шість. Беремо ще одного. А ну, йди сюди. Це у нас такий теж потужний. Так, іди сюди. Сюди. Все, вже стали більші. А ну. А? Друзі. дев'ять двісті. Ну, звісно, треба, можна ось ще шкурочку взяти. Іди сюди. дев'ять двісті. Реально. Тих, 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 тих. Успокоїлись. Все, все, все. Тих, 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 тих. Тих, тих. Так. Чотири штуки, якщо по три кіла, должно бути дванадцять. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Що ми маємо? дванадцять двісті, друзі. А? Лайкосно. Хе, хороший результат. Так що я дуже радий тому, що все в нас виходить. Дякуючи бройлеру від нашої бройлерної королеви. Ну, якщо такого бройлера зарізати, десь, я не знаю, ну ножка товстенька. Ну, десь два чотириста тушка буде точно. Ну, якщо з печінкою там, з печінкою, з пупом. Так що от такий результат. Так що реально хороший бройлерочок. Ми з розрахунку, я вже неодноразово говорив, Коли ми беремо бройлера, стараємося на круг, щоб у нас був прирост. Ну, не, не стараємося, це залежить від курчата. Якщо він буде їсти, якщо будуть умови, то воно буде рости. Так що пишіть, можливо, хто є із знайомих, хто брав у Наташі, пишіть, як бройлер у вас. Ну, реально, по бройлеру видно, саме курча було толкове, тому що класна нога. От зараз попробую, куди ти тікаєш? Попробую зловити. Бачите, ніжка товстенька, гарненька отака, а? Реально потужний, да? І, і грудка хороша, і жопка хороша. Тобто їдять постійно, водичку п'ють, тут тепленько, все чинчинарем, витяжка ще не працює. Поки я вже казав, поки таким е, природним шляхом, але вже трохи волога піднімається. То, що ми сушимо, треба викидати потроху. Ну, поки ще справляється, тому що у нас е, плотність посадки невелика. У нас тут сто штук, тримали раніше і двісті, і сто вісімдесят. Ну, але курча реально от таке класне. Продає, продавали останній раз ми по сто тридцять гривень кілограм. Напишіть, яка у вас в регіоні ціна. Курча брали по сто десять. Пишіть свої е, ціни, які у вас. Ну, курча було, мабуть, більше кіло, це точно. Хоч беремо в двадцять один день, це дев'ятсот кіло сто. Е, бували і меншенькі, ну, в залежності, ну, це залежить від курчати, але продається двадцять один день, це табака. Е, курча було непогане, хто пам'ятає, є відео на каналі, коли ми брали. Ми брали одинадцятого числа. Сьогодні я не пам'ятаю, кажіть двадцять п'яте. Тобто, ну, дві неділі в нас. Тобто, е, якщо чотирнадцять і кіло сто, то це два з половиною. Тобто ми йдемо нормас. Нормас. Мішки ми всі складаємо, тож на, підоку-, на підвіконничку. Е, можна навіть порахувати, скільки в нас за період піде комбікорму. Ну, у нас є його собівартість е, по зерновій групі, можна його порахувати. Комбікорм у нас ось написаний. Кукуруза сорок кілограмів, пшениця тридцять, соя макуха, це найдорожче, що тут є, це двадцять, соняшникова шість, трикальцій півтора кіла і вітамінно-мінеральна добавка, це також із найдорожчих компонентів, два з половиною кілограма. Так що, ну, рахуйте, годуйте. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Я дякую всім, працюємо далі. Зняв коротенький відосик про те, чим ми займалися і про те, чим займаємося. Але на даний час дуже багато часу забирає та робота, якою ми займаємося, і багато хто не рахує, що це робота. Але хлопці і дівчата потребують нашої підтримки. На сьогоднішній день там і по старлінкам звертаються, ми один, правда, проплатили. Це в шістдесят сьому бригаду.
От, і ще один просять, там двадцять дев'ята бригада, хто пам'ятає, там хлопчики по двадцять чотири роки, ми відганяли їм Хайлюкса. А також просять тепловізора і багато-багато іншого. А резина це взагалі на сьогоднішній день це просто, просто, просто капець. Не кажучи вже там про автомобілі і про все остальне. Так що не будьте байдужими, хто має можливість, не бійтеся допомагати, як гуртуйтеся в команди. Я вчора знімав відео, показував в Києві, можна взяти лафет на прокат. Не шукайте перевозчика, знайдіть автомобіль, буса якогось, поїхали, взяли в оренду ту лафету, поїхали в хлопців, товаришів, забрали ту машину, організувалися командою і поремонтували, чи там відкрили збір із миру по ниточки і зробили ту чи іншу справу. Реально зараз дуже печально, дуже важко. У нас їх дев'ять зараз, і ще треба забрати не одну. <coughs> Не кажучи вже про те, щоб купити автомобілі. Так що, друзяки, на цьому все. Виношу ваги. Всім дякую, всім миру, здоров'я і добра. Всіх чекаю завтра прямий ефір. Будуть смаколики від Лесі Петрівни, ну а також різні цікаві призи. Ну а тут у нас, ребятки, ростуть. Так що стандартну камеру включив на телефоні, бо була заменшена. Ну і буржуйка наша працює. Отак. Бо без тепла не туди і не сюди.